Ось таким чином ми ремонтуємо радіатори. Бачите, тут радіатор від кулера, тут була тріснута сота по всій довжині. Запаяли, все окей. Тут було перебито, теж, бачите, запаяно. Три соти вони цілі, це от перебита, запаяли, все окей. Також можемо проводити не тільки алюмінієві, а й мідні радіатори. Ось тут, бачите, бачок. Тут куска бачка не було, вирізали з латуні кусок, обпаяли. Тут ще теж другий бачок з цього радіатора. Один запаяний, цей от знятий. Тут ще вон якісь там дирочки є. Ремонтуємо бачки. Якщо бачки не ремонтуються, можемо виготовити новий з алюмінія. Ось тут, бачите, старий оригінальний бачок, де пластмасовий. Цей ми зробили по зразку старого, алюмінієвий, варили аргоном, він вже буде більш довговічніший. Пластмаса є пластмаса, метал є метал. Він вже буде стійкіший до витривалих нагрузок. Я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів розмірів. У вас, якщо проблеми радіаторів, звертайтесь, телефон в шапці профілю.